Цей рецепт салата я б назвала салат в салаті. І ось чому. Печериці нарізаємо на маленькі кубики, відправляємо на сковорідку, додаємо перець, сіль, олію і обсмажуємо до готовності. В кінці часничок перемішуємо і даємо стигнути. Готуємо салатну заправку. Вам вона ніякий салат не нагадує? Правильно, салат білочка. А у нас завдяки блендеру буде салатна заправка білочка. Нарізаємо копчене куряче м'ясо і збираємо салат. На дно першим слоєм у нас ідуть печериці, вирівнюємо і викладаємо половину салатної заправки. Далі копчена курка і друга половина салатної заправки. Знімаємо форму і прикрашаємо салат. Можна це зробити, як я, а можна і пофантазувати. Салат виходить гарний, незвичний і смачний.